Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Як бачите, зараз ми знаходимося не в спортзалі мому, а на кухні, де повністю царює команда дружина. Неважко здогадатися, що сьогодні будемо розмовляти про контроль ваги та наше харчування. Було багато коментарів під роликами, де ви просили мене розповісти про мій шлях схуднення. Звісно, який я теж мав досвід пережити. І про це можна говорити довго, а можна говорити коротко. Спробую вкластися в короткий проміжок і розповісти вам основні ключові моменти. Значить, як ви всі знаєте, до моменту схуднення приходить кожен протягом свого життя, можливо, навіть не один раз. І в мене теж це був не перший досвід контролю власної ваги. Оскільки цей процес по схудненню не є легким і в ньому є багато нюансів, хотілося пройти його максимально ефективно і не гаяти час на якісь непотрібні речі. Тому було прийнято рішення знайти собі відповідного спеціаліста і щоб він мені розробив план по схудненню. Ну, а де шукати спеціалістів по схудненню, всі ви знаєте, це є мережа інтернет, особливо Інстаграм. Ну, відповідно, я теж пішов цим шляхом, знайшов собі розпіареного нутриціолога, дієтолога і замовив у нього програму по схудненню вартістю $100. Я порахував, що це, в принципі, має бути достойна програма, щоб давати якийсь ефективний результат. І, відповідно, її отримав і почав слідувати її основним правилам. І результат не забарився довго чекати. Зараз ви бачите, як я виглядаю, а мій шлях зайняв приблизно півроку, і за цей час я зміг схуднути аж на 30 кг. Ось так, відповідно, діють на сьогодні ефективні програми, куплені у спеціалістів. Це не якась там супертаємна дієта чи щось таке, але це дієта, ось, яка давала мені чітке вказання на те, що я маю споживати 1000 кілокалорій на день. Відповідно, якщо я хочу зменшити свій об'єм в області живота, бо це основна проблемна зона чоловіків, то потрібно було виконувати на <clears throat> серце або на пустий шлунок по 100 скручувань на прес. Ось, відповідно, ніяких прийомів їжі після 6 години вечора. Ось, ніякого цукру, ніякого солоденького, ніякого пива, чіпсів і так званого фастфуду, нічого шкідливого. Ось, ну, трошки там овочей, трошки м'яса. Ось, але такий суттєвий дефіцит калорій мав бути присутнім для того, щоб максимально прискорити цей процес по схудненню. І таким нехитрим способом, крок за кроком, я скинув зайву вагу, повторюся ще раз, 30 кг. І на сьогоднішній день тримаю цю вагу, в принципі, забувши про цю дієту, ні в чому себе не обмежую, живу як і до цього. Посилання на цю програму я не можу вам дати, але можу дати посилання на спеціаліста, який з радістю поділиться з вами цією програмою. Ось так коротенько, в межах 5 хвилин я вам розповів про свій шлях по схудненню. Дякую, що подивилися, і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!